Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я у магазині Аврора. Оглянемо, що новенького є для кухні. Також нові акції, які діятимуть до двадцятого серпня. Дякую, що дивитесь. Усім приємного перегляду. Десерт дитячий двадцять. Фісташки смажені солоні тридцять дев'ять, сорок грамів. Пюре дитяче Галіція дев'яносто грамове дев'ятнадцять. Желатин харчовий дванадцять. Сушені курячі слайси п'ятдесят три. Вершки сухі до кави сорок шість двісті грамів. Якобс три в одному шість. Крекер з какао двадцять чотири. Джем полуниця двадцять дві гривні двісті грамів. Манго сушене сто двадцять дев'ять двісті п'ятдесят грамове. Попкорн солона карамель тридцять дев'ять. Упаковка вісімдесят грамів. Паста томатна одинадцять сімдесят грамів. Тунець салатний у власному соку двадцять дев'ять. Пакети для заморожування льоду двадцять чотири сто сорок чотири кубика. Пакети зіпери шістнадцять. Вакуумні гофровані двадцять штук сімдесят сім гривень. Фартушок кухонний з лимонами дев'яносто дев'ять. Скатертина сто десять на сто п'ятдесят сто тридцять сім гривень. Кришки двадцять штук сорок одна гривня, вісімдесят вісім упаковка п'ятдесят штук, сімдесят чотири також п'ятдесят штук. Рукавичка та прихватка шістдесят чотири. Два кухонні рушники п'ятдесят п'ять. Відкривачка сорок дев'ять для пляшок зі штопором, сокира кухонна сто дев'ятнадцять. Ніж сорок дев'ять, є за сто шістдесят дев'ять і п'ятдесят п'ять. Також шістдесят дев'ять. Ножиці для зелені вісімдесят вісім. Шумівка п'ятдесят вісім, лопатка шістдесят дев'ять, ручка дерево. Миска глибока металева сто дев'ять. Ківш, кришка скло сто сорок дев'ять. Підставка та килимок для сушки посуду сто дев'яносто дев'ять. Ось така підставка має три відділення сто дев'яносто дев'ять. Чашки з квітами дев'яносто дев'ять, сімдесят сім гривень. Порцеляновий кухоль. Ось так виглядає. Дуже гарний з орнаментом жовто-блакитним. Такі п'ятдесят дев'ять, сорок дев'ять, шістдесят дев'ять. Великий вибір чашок. По сімдесят сім вісімдесят вісім гривень горошки. Для кави п'ятдесят дев'ять. Келихи сто сорок.
Келих для вина скляний ребристий, ціна дев'яносто дев'ять. Склянка подвійні стінки сто дев'ятнадцять, льодовик сорок дев'ять. Ось така низька за двадцять чотири гривні. Дуже ця симпатична, хвиляста шістдесят дев'ять. Набір склянок три штуки вісімдесят вісім, стопка дев'яносто дев'ять, упаковка шість штук. Склянка висока сто дев'ятнадцять подвійні стінки, сорок чотири, кольорове скло. По двадцять чотири високі гладеньке скло, тридцять дев'ять з орнаментом, є ще схожі за двадцять чотири. Келих для шампанського, ціна шістдесят дев'ять. Тарілка супова є з листочками по сімдесят сім гривень. Салатники сто сорок дев'ять. Прямокутна сто сорок дев'ять також. Бульйонниця зелена шістдесят дев'ять скляна. Мисочка тридцять дев'ять та бульйонниця сорок дев'ять димна. Біла склокераміка шістдесят дев'ять. Блюдо люмінарк вісімдесят вісім, сорок чотири тарілка супова. Салатник пластиковий тридцять дев'ять, два з половиною літри. Чашки кольорові, ручка кругленька сто сорок гривень. Чашка з котиком з ложечкою сто шістдесят дев'ять та кришкою. Підставки під гаряче сорок чотири, чотири штуки. Ось така одна сімнадцять. Соковитискач для лимону п'ятдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять та сто двадцять дев'ять. Набір посуду для пікніка. Посуд пластиковий двісті дев'ятнадцять на шість персон. Виделка дитяча та ложечка по двадцять дев'ять. Лоток для зберігання столових приборів дев'яносто дев'ять. Кошик пластиковий у холодильник вісімдесят вісім. Фруктовниця сто сорок дев'ять. Відокремлювач металевий для яєць сімдесят сім гривень. Ніж для томатів шістдесят чотири. Лопатка для сиру сорок дев'ять. Форма силіконова для приготування яєчні двадцять дев'ять. Лопатка силіконова вісімдесят вісім. вісімдесят вісім також коштує таймер, механічний лимон. Є ще томат за двадцять дев'ять. Форми для кексів паперові сто штук тридцять чотири. Ложка силіконова сорок дев'ять, кубики багаторазові п'ятдесят дев'ять дванадцять штук. Форма силіконова сто дев'ятнадцять на шість штук. Кругла для випікання сто шістдесят дев'ять із защіпкою. Силіконова для кексу дев'яносто дев'ять. Мішечок з насадками сорок дев'ять. Лопатка у вигляді сердечка двадцять чотири. Килимок для розкатування тіста сто сімдесят дев'ять. Фольга сорок дев'ять десятиметрова.
Папір пергаментний двадцять дві гривні п'ятиметровий. Пергамент для випікання тридцять чотири п'ять метрів. Чохол-охолоджувач для пляшок шістдесят дев'ять, ложечки мірні сімнадцять п'ять штук, відкривачка вісімдесят вісім, чатківниця шістдесят дев'ять, розсікач полум'я металевий п'ятдесят дев'ять, пластиковий подрібнювач для часнику двадцять дев'ять, штопор пневматичний п'ятдесят п'ять, турка для заварювання кави сто дев'ятнадцять, шістдесят чотири, точило для ножів. Набір посуду, три чашки та термос двісті дев'яносто дев'ять, термос металевий двісті сімдесят дев'ять та сто вісімдесят дев'ять, термоси по двісті дев'ятнадцять, термочашка двісті двадцять дев'ять. Термосумка для зберігання продуктів сімдесят чотири, килимок антиковзаючий сто п'ятдесят на сорок п'ять дев'яносто дев'ять, килимок для сушки посуду вісімдесят вісім. Машинка закатувальна напівавтомат сто сімдесят дев'ять, дошка кухонна сімдесят сім, терка кухонна шестигранна сто дев'ятнадцять, терка пластикова для моркви двадцять сім, склянка мірна на дев'ятсот грамів тридцять чотири, ключ для відкривання банок сорок чотири, чотири в одному, скатертина сто дев'ять, розмір сто на сто тридцять сім. Килимок антиковзаючий у холодильник або у шухляду дев'яносто дев'ять. Шпалери самоклеючі два на шістдесят шістдесят дев'ять гривень. Є ще ось такі за п'ятдесят п'ять, сорок п'ять на два. Кухонні серветки мікрофібра тридцять на тридцять дев'яносто дев'ять, п'ять штук упаковка. Кухонний рушничок вафельний тридцять чотири, прихватка силіконова сто сорок гривень. Серветка кухонна кольорова двадцять дві гривні. На цьому все. Всім дякую за огляд, гарного спокійного дня, вдалих економних покупок. На все добре!